З Парижа, якому сказав, що я сьогодні зустрічаюсь із відомою українською письменницею. Voilà, c'est un monsieur de Paris qui m'a jeté. Voilà, c'est juste écrivain ukrainien, c'est Леся Поліщук, qui était juste bof, symbole de l'Ukraine.
Нифига не понимаю.
Comme ça. Ну, я...
Охренительно приятно.
Это про сапожки рассказывают.
Я так понимаю, что щось хороше, правда?
Ну, розумієте, я сказав чесно, що я сьогодні зустрінусь, буде французькою, це буде дуже чудове слово, у нас так тепер не кажуть, слово називається квартирник. Правда, правда, вони знають все це, вони знають всі ці дисиденти і так далі, і так далі. Для них такі слова, вони знають це. Я кажу, буде квартирник.
Монмартр Шато.
Voilà, c'est ça. І вони кажуть, ну як же вже ж нема, наче КЖБ і так далі. Є, кажу, все нормально. Все є. Тобто, каже, я сьогодні, відома українська письменниця, буде читати свої твори. Ну, у Франції письменниці знають українські тільки, знають трохи Лесю Українку, parce que c'est Леся, voilà. І ще знають Марко Вовчок, тому що Марко Вовчок була коханкою Жюль Верна, якщо ви не знали. Знаєте, чудово.
Наша Тёмка.
Ну, так, поїхали. Ну, коротше кажучи, я сьогодні сказав, що я їду туди, і мені зі мною такий хвіст сьогодні. Хочу подивитися, що це буде. Ну, ось що це є, ось так і є. Тобто мені треба зараз тікати, я перепрошую, Леся. Я, ну, дуже дякую. Дякую, і я... Пробачте. Я такий стану трохи вище.
Русик, що ти робиш?
Мені треба каблуки якісь.
Я уже сфотографировал.
І ще такий.
Да,
Оба! Отак.
Та лучше б сапоги помити.
Привіт!
Ще ж не прийняли закон, девочки, ну нельзя ж так жорстоко в пользу.
Дякую. Я дуже дякую, я тікаю. Ви знаєте, я впевнений, я пам'ятаю, в школі у нас висіла Марко Вовчок трохи така, так далі.
Оце мені нравиться це, я зараз буду балдеть.
Висіла Ольга Кобилянська, така дівчинка серйозна. Висіла Леся Українка, ну ви знаєте, така Леся у нас серйозна. Ну візьміть 200 гривень, подивіться. Ну, коротше, знаєте, колись я не кажу про інфляцію, я не кажу про банкноти, можливо, хто зна, але колись, ну я вірю, може не з першого класу, тому що тексти дуже дорослі, такі не для дітей. З якогось класу, може з восьмого, але будуть у кабінетах літератури української десь там, опа, Леся Поліщук. Дякую. Пробачте.